Теж з класичного. Давайте розглянемо, яка ситуація у нас зараз на фронті. Мортіс, там буквально от останнім часом якийсь населений пункт звільнили, чи я помиляюсь? Десь проскакувала інформація.
Там була інфа, що нібито на північній зайшли в частину Старомайорського, і це, здається, все.
А офіційно нічого не оголошували, ні?
Ой, там
Щоб я не пропускав.
ну так ніби умовно офіційно натякали на Старомайорське, що типу зайшли. Але інформації про те, що населений пункт Старомайорське було звільнено, такого не було.
Понятно. Якщо це вважати офіційною інформацією, то, мабуть, да, але загалом ми маємо знову ситуацію, що за тиждень жодний населений пункт не перейшов від одних рук до інших, і уже 3 тижні ми маємо ситуацію, коли лінія фронту змінюється, але без серйозних змін, без передачі контролю одного міста чи села з рук в руки. Якщо традиційно починати з Херсона, то тут не змінилось взагалі нічого, більше того, немає жодних новин про наш плацдарм на лівому березі, який знаходиться тут під мостом. Якщо раніше ще з'являлись відео, де росіяни намагались його штурмувати, намагались його бомбити, то за останній тиждень не з'явилось абсолютно нічого нового та цікавого. Тим більше нічого особливого не відбувалося далі вздовж берега Дніпра, незважаючи на його обміління, незважаючи на всі ці очікування і нахрюки, які передавали як з російських джерел, так і українських про можливе форсування Дніпра, нічого не відбулось в принципі. Навіть якоїсь дези зі сторони росіян не було. Біля Василівки була інформація про те, що ми змогли перейти на інший берег річки, яка називається, зараз я збільшу, Янче... <laughs> Що це за річка взагалі? <laughs> Коротше, да. І тут ми вже бачимо...
Ну ти взяв і одразу образив людей, які жили біля річки Янчик.
Ні, ну я не можу прочитати. Я не винен, що я не можу прочитати назву річки. Вона у мене якось не фігурувала раніше в житті, а тут доводиться, бачиш, прочитати. Але, як бачимо, у Кіберборошно вона вже позначена зеленим, ця частина села, і, відповідно, вона під нашим контролем. Чи переходили ми річки, чи пішли вздовж, тут не зовсім зрозуміло. Але, як ми бачимо, повний контроль над селом Кам'янське досі не за нами. Будемо сподіватися, що буде колись за нами. Тим часом Жереб'янка досі під контролем росіян, П'ятихатки досі під нашим контролем, тут нічого особливо не змінилося. Якщо будемо йти далі, ми бачимо невеличкі зміни в районі посадок, які, не знаю, чи грають велику роль чи ні. Біля Роботиного традиційно вирує війна і традиційно там воює Магура, з'являються відео про бої у різних кінцях. Також знову були відео з цієї ділянки, яка буквально за одне поле від самого Роботиного, але великих і значних змін за тиждень знову немає.
З мікрофоном трабли в того, хто не борошно. Не було траблів, не може такого бути. Ось, ідемо далі. Власне, тут практично без змін. Більше того, не було такі підтвердження про те, що якісь села переходили під наш контроль, а це було давно. Це було давно, коли були такі повідомлення неофіційні, і досі ніхто нічого не підтвердив. Ось. Традиційно куди цікавіша історія біля Великої Новосілки, адже там фронт дійсно рухається, і на цьому тижні були повідомлення про те, що українські сили заходили в Старомайорське. Більше того, деякі російські ресурси, вони казали, що Старомайорськ переходив під контроль України повністю. Більше того, хтось із росіян, із їхніх воєнкорів повідомляв, що наші МРАПи взагалі були в центрі села, потім повідомляв, що ми втрачали Старомайорське, але так як не було жодного відео, не було жодного підтвердження і взагалі наші джерела, я не знаю, Мортіс, а хто повідомляв про Старомайорське от буквально на днях чи сьогодні?
Якщо даш мені кілька секунд, я пошукаю за історію в Телеграмі, хто там взагалі писав про Старомайорське, але я так і не пам'ятаю.
Да, давай, давай. Бо насправді останній раз, коли я бачив згадку Старомайорського, це було днів 4 тому, мабуть, тому вже пройшло достатньо багато часу і, відповідно, ніяких підтверджень про Старомайорське не було. Тим не менш, якби ми його захопили, це був би великий буст, адже воно дійсно корінним чином би змінило лінію фронту, і я думаю, він би далі посипався вже у бік Старомлинівки, який є наступним великим населеним пунктом. Також були повідомлення, що Збройні сили України підійшли ближче до села Приютине і вже, по суті, підійшли до нього впритул, але, знову ж таки, це більше про відео, які <laughs> вдалося дешифрувати в якихось посадках, не більше за те. Як ми бачимо, за тиждень якихось великих серйозних змін і ця ділянка фронту теж не зазнала. Те саме під Вугледаром. Загалом нічого особливого не відбулось. Ми продовжуємо методично знищувати склади і різні приміщення, як в Павлівці, так і тут в Микільському, здається, я вже на пам'ять всі ці місця знаю. Але теж ніяких просувань не було. Але з іншого боку і немає інформації, що ми намагаємось. Рухаючись далі.
Так, я готовий сказати по Старомайорське.
Да, кажи, кажи, що там Старомайорське?
Ну, остання згадка про нього була вночі. Deep State писав, що йдуть бої за Старомайорське, морпіхи міцно вгризлися в окраїни села і продовжують його вигризати. От, а перед цим офіційно, типу, мовно кажучи, в середу Спікер Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень заявив, що українські бійці просунулися вперед на ділянці фронту шириною в кілометр і зайняли ключові висоти в селі Старомайорське. От.
Прям в селі.
Тобто з середи, мовно кажучи, да.
Угу.
Да. А це у нас 19. Ну, ти правильно казав, дні 4 тому це була така плюс-мінус офіційна інфа.
Ну да, де воно зараз, складно прогнозувати і взагалі говорити. Добре.
Та ні, зараз то воно на тому ж самому місці, просто під чим водоконтролем.
<laughs> Цікава ситуація була під Мар'їнкою. Там дуже часто росіяни намагаються в якісь серйозні атаки, і була дуже така грандіозна, серйозна атака на ось цю от шахту. Вона називається Красногорівська вентиляційний стовбур шахти Трудовська, де ми бачили величезну кількість техніки, яка виходить з боку Донецька через цю лісополосу і штурмує шахту, але, судячи з усього, в результаті української контратаки шахта знову перейшла під контроль України, і ми могли бачити величезну кількість підбитої техніки. Тобто під Мар'їнкою традиційний тягни штовхай, в якому, в принципі, нам вдається втримувати позиції, незважаючи на величезну кількість техніки, яку Росія тут застосовує. Далі на північ. Далі. У нас Водяне, яке б нам дуже хотілося контролювати, але поки не вдається. Великих боїв тут не було зафіксовано. Навколо Авдіївки, в принципі, теж. Під Бахмутом, значно північніше ми йдемо, під Бахмутом продовжується двіж практично нон-стопом. Там серйозні бої і постійне просування українських сил. І знову ми під Бахмутом бачили велику кількість техніки, яку втрачають росіяни. І також ми бачили, як вони втрачають Т-90М, які раніше світилися лише далі на півночі, там під Кремінною, але, як ми бачимо, ці резерви були закинуті і під Бахмут, щоб не допустити якогось глибокого прориву. Мені здається, що третя штурмова, 28-ма, 80-ка, і мені здається, і навіть, ні, тут 24-та, блін, якась ще бригада тут засвітилася. У них доволі непогано вдається знищувати цю всю техніку, поступово просуватися і показувати дуже якісну роботу. Зокрема, ми бачимо, що 80-ка дійсно закріпилася над Кліщіївкою. Минулого разу, тиждень тому, ми якраз говорили про ось цей оборонний комплекс, який знаходиться тут, що його буде надзвичайно складно взяти, але, судячи з усього, він зараз під нашим контролем. Відповідно, ми нависаємо над Кліщіївкою, що дуже і дуже непогано. Також буквально нещодавно був відос, звідки ж Хаммер виїжджав, який обстрілювали нещадно, але він врятувався. Здається, з цього ліска.
Тобто наші війська продовжують просуватися, третя штурмова просувається у бік Андріївки. Ось тут були відоси, здається, де і Т-90 страждав. Не пам'ятаю точно, де саме. В самій Курдюмовці теж страждають Т-90. Дуже цікаві резерви закинули сюди росіяни, але їм не вдається все це зупинити. А от на північ від Бахмуту Берхівка досі тримається. Нам не вдається туди зайти. Тим не менш, були відео, які показували наше просування вздовж траси, де українські сили захоплювали посадки вздовж цієї траси. Ось одне із найбільш нещодавних відео, це вчорашнє буквально, де видно успішний штурм 30-ї бригади. Що цікаво, ось дуже-дуже красномовно, бачите кількість точок, тут відбувається практично геноцид російської техніки і легкових автомобілів. Ця дорога, якою вони дуже активно користуються, тут відбувається постійно наліт FPV-дронів, і техніка знищується, знищується, знищується. Дивіться, дивіться, от буквально по дорозі. Тобто, по суті, що наші роблять? Запускають дрони камікадзе, які летять вздовж дороги, бачать якусь техніку і влітають в неї. Не знаю, порахуйте самі, скільки взагалі тут цих точечок і скільки всього тут вдалося знищити. Дуже ефективна робота наших дронів по цьому напрямку. Нічого особливого я не пам'ятаю, щоб на тижні було біля Білогорівки і Спірного, хоча там традиційно нелегко. Куди небезпечніша ситуація, звичайно, на Куп'янському, на Лиманському напрямку. Адже, як ми бачимо, цей прорив, який росіяни змогли зробити у бік Торського, він трошки розширюється, їм вдається просуватись також на деяких ділянках ліса, і не зовсім насправді ясно, куди саме вони зараз дійшли, де вони знаходяться. Проте військові, з якими доводиться спілкуватися, говорять про дуже і дуже жорсткі бої на цьому напрямку. Щоправда, вони тут ніколи не були легкими. Тим не менш, якщо ці люди, які там продовжували воювати, говорять, що зараз складно, то можна лише собі уявити. Також були певні просування і тут біля Сватового, тобто росіяни намагають тиснути, і були просування під Куп'янськом, ось тут по ліску, теж, судячи з усього, росіяни намагають тиснути і намагають прорватися до самого Куп'янська. Це доволі серйозний наступ, про який багато говорили в штабі. Розповідали оці всі історії про те, що там, скільки там, 1000 танків чи 900 танків, 100 тисяч людей і так далі, і так далі. Потім виправдовували, сказали, та там завжди було 1000 танків і 100 тисяч людей, типу, чого ви всі так сполошились після цієї інформації. Але, тим не менш, всі, хто знаходяться на цьому напрямку, дійсно стверджують, що тиск від росіян зараз надзвичайно сильний і Насправді навіть дивно, що фронт тут ще не посипався, тому що росіяни дуже і дуже стараються. Це, схоже, другий великий наступ, який вони намагаються зробити після зимового. Після того, що вони пробували зробити зимою. І враховуючи, що ми намагаємось наступати на півдні, де у нас, ну, можна вже казати, що нічого не вийшло, чи не можна?
Ну тут, розумієш, питання в чому, що ми взагалі... Давай так, якщо у нас був план А, швидко прорвати, там, не знаю, пройти через предполье, вдарити по першій лінії оборони, прорвати і піти далі, то да, цього у нас не сталося.
Ні, об'єктивно не був план місяць брати Старомайорськ.
Який у нас...
Ну, об'єктивно. І Роботина. Ну, це там.
Ну, знову ж таки, я не думаю, що у нас був один лише план, і, типу, піти ва-банк на оце все. Тобто, умовно кажучи, у нас там...
Ну, звичайно, я впевнений, що це була якась многоходовочка, де були мати декілька напрямків, перекидувати резерви, плутати ворога. Безумовно, це мало бути. Але враховуючи, що другий етап не настав і ми його не бачимо, мені здається, пора вже визнавати, що не вийшов наступ і зараз планується щось інше або якось по-іншому.
Ні, ну знову ж таки, не вийшов наступ. Просто якщо його роздивлятися саме як наступ у контексті, умовно кажучи, харківського контрнаступу минулого року, так. Якщо роздивлятися в контексті важчої і більшої версії херсонського наступу минулого року, який почався там 28 липня, якщо не помиляюся, а потім через місяць повторно пішли наступальні дії, а потім все це йшло протягом вересня і протягом жовтня, в результаті, коли там чи 7, чи 11 листопада був звільнений Херсон. Ну, знову ж таки, просто як дивитися на наступ і що розуміти під наступом? Тому що насправді тут теж залежить це від формулювання. З одного боку, можна сказати, що так, не вийшло так.
Ну, ми можемо назвати перший етап. Да, перший етап не вийшов, можемо так сказати.
Якщо ми скажемо, що це стратегічна наступальна операція на півдні України, то вона, я думаю, ще продовжує йти, тому що якщо вона не продовжувала йти, то...
Продовжує, да, продовжує, дійсно продовжує, намагаємось щось зробити, але завели, ну, тут, коротше, я вважаю, що пора просто визнати це все і нормально, і на всіх рівнях, і тому що місяць пройшов, ми бачимо, що тут робиться, і треба це все адаптуватися і придумувати щось нове. Тим не менш, ми зробили дуже багато висновків з цієї історії, яка тут відбувалася, яка продовжує відбуватися. Ми зробили висновки, що танковий кулак Залужного <laughs> не спрацює. Очевидно, що велика кількість техніки, яка у нас є, яку ми можемо застосувати, не працює так, як би це хотілося. Вона не здатна пробити повноцінно оборону і вклинитись в тили противника, адже існує величезна кількість мінних загороджень, артилерії, розвідки з повітря, яка доволі швидко цю всю історію бачить.
І не дає їй розгорнутися, як ми бачимо на прикладі Магури, що колони їхні розбивалися іще на підході. І це ми бачимо дуже схожим чином і з російської сторони. Тобто це не лише наша проблема, це проблема загальна військова. Очевидно, що ті засоби розвідки, які зараз є в наявності просто у сучасній армії, не дають можливості вести саме таку війну. Тому потрібно адаптуватися. Я на своєму каналі взагалі <laughs> проводили мозговий штурм, що з цим робить і як з цього виходить. Поки що, як ми це бачимо, атаки проводяться малими силами. Це, до речі, дуже цікава штука, тому що на малі сили, очевидно, не так звертають увагу, на малі сили не наводять велику кількість арти, не зганяють все, що можна, не піднімають купу К-52 для того, щоб знищувати танки. І малі сили, їм вдається просуватися, захоплювати посадки, просуватися далі, тому що вони не привертають таку увагу. При цьому, як ми теж бачимо, дуже часто працюють спочатку пішохідні <laughs> сили, так можна взагалі казати, піхота, коротше, піхота, яка просто іде ножками, як ми бачили це на відосиках у того самого Маркуса, просто йде посадками, розвідує територію, дивиться, де як можна пройти, знищує фланги, які дають змогу, потім техніки зайти і закріпитися. Тобто це така багатостраждальна, довготривала, з маршкитками історія, яка дає нам змогу успішно просуватися, в тому числі під Бахмутом. Але враховуючи величезну кількість захопленої території, очевидно, потрібно придумувати щось інше. Раніше, коли така сама історія виникала, і коли лінія фронту перетворювалась на бастіон з кілометровими просто полями окопів і всього іншого, то використовували там парашутні десанти, да, які в тил закидувались, які там наводили хаос, шорох і знищували всю тилову інфраструктуру, і тоді всі інші сили просто проривалися. Зараз ця ситуація теж неможлива через насиченість противоповітряною обороною. Відповідно, в тил нормально не зайдеш, не заскочиш, і всі літачки видно. Десь так. Морті, згоден, не згоден, який є вихід із тактичного тупіку?
Я не маю військової освіти, щоб сказати, який є вихід саме з цього тактичного тупіку. Єдине, що от ти казав, що типу все робиться пішки піхоти. От хотів просто сказати, що в мене постійно виникає оце питання, так би мовити, коли перекладаю переклади. Дуже просто класно є термін в англійській dismounted infantry, оце воно так усім відбувається. А у нас як це, типу, спішена піхота чи як?
Да, виходить, да, без конячок.
Спішена піхота, да. Я не знаю. Я насправді досі думаю, що у нас є певні плани на десантну операцію. Просто, мовно кажучи,
Я в неї сильно вірю. Ну, типу, теоретично, десантна операція в Крим — це було б красиво, круто, чітко і взагалі як діди.
Правильно? Але я так розумію,
Ну, ти розгорнувся, звісно, в Крим.
ні, ну а чо ні? Ні, ну блін, звичайно, що тут, звісно, можна десь висадитись і прикольно шматок захватити, але ще треба дойти до Криму. А якщо зовсім в Крим і захоплювати армянський перешийок, ну це дійсно, типа, така операція на перемогу, знаєш, як all-in, то вона має... Але знову ж таки, останній наш десантний корабель, я так розумію, потопили, да, Оліфрієнко? Що там з ним, невідомо. Росіяни казали, що вони його потопили.
Був пошкоджений дуже серйозно.
Ну, або так, або так. <laughs> Недавно вони ще й Тернопіль потопили, але то зовсім інша історія. Тим не менш, незважаючи на це все, у мене все ще є стійка віра до нашого штабу, який завжди придумував якісь нестандартні цікаві рішення, який завжди асиметрично підходив до рішення задач. Саме тому я не зовсім розумію оцей марш на мінні поля. Він не зовсім зрозумілий, в чому була задумка, але, мабуть, вона в чомусь була. Можливо, після війни, коли будуть скриватися архіви, ми таки зрозуміємо, чому і як це робилось, що там хотіли відволікти, не відволікти, які були другі етапи, які таки не були застосовані. Але, тим не менш, як я вже казав, я маю стійку віру у генштабі генералів, які придумають цікавий нестандартний спосіб для того, щоб рухатись і діяти. Діяти, як у нас це вже вдавалось величезну купу разів. Звичайно, нам не може так щастить, як нам щастило теж купу разів, де ми проривались. Тому, звичайно, подібні моменти, як з Роботино, мають місце бути і, напевно, іще будуть. Але я думаю, щось придумаємо, якісь ходи ми зможемо. У нас зараз з'явилось щось, що дає змогу по Криму валити, наприклад. Да? Тобто знищувати склади і знищувати критичну інфраструктуру військову в Криму, чого раніше не було. Або збивали, або не долітало, або іще щось. Зараз по всьому Криму вибухають склади.
А у мене є питання до тебе щодо у цьому контексті. От на твою думку, що це? Це такі штормки, чи те, на що Серж Марко сьогодні так досить непрозоро натякнув, що типу у нас оце є?
А на що він натякнув? Я його так повністю не прочитав, там так довго.
Та ні. Ні, там <laughs> інший був пост. Він прямим текстом каже, що типу ви казали, типу, у Росії шахеди, а у нас типу нічого немає. Ну так вибачте, у нас типу є UJ-22, який і літає, і падає, і вибухає, і після нього теж вибухають. Тобто, наприклад, досі, о Боже, мене протягом щойно двері, протягом двері закрилися, я кицька побіжала, вона злякалась, бо вона поряд з дверем була.
То щось розбилось?
Я зараз, коли будеш якусь рядку казати, я швиденько відбіжу і двері відкрию, постав, що не закрилися. Коротше, і до того, що досі якихось підтверджень того, що це була саме штормка, хоча там всі враховували, що от, якщо, то, мовно кажучи, безпосередньо над Херсоном пускати ракету, то вона там в радіусі 250 чи 260 кілометрів, хоча Я з деякими людьми сперечався в коментарях, що, типу, ніхто не казав, що у нас саме обмежена версія Storm Shadow, а не обмежена за, ну, мовно кажучи, без оцих програмних чи фізичних обмежень версія, там, типу, на 560 кілометрів летить, і ми, типу, не бачили в радіусі 560 кілометрів вибухів, мовно кажучи, на території континентальної, визнаної міжнародно в своїх кордонах Росії, вибухів тільки через те, що нам, типу, не дають нею бити, власне, по Росії. От, але я якихось підтверджень того, що це була саме ракета типу Storm Shadow, щоб вона вдарила по Криму, я не бачив. З одного боку, це, знаєш, натякає на таку конспірологію, типу, що, блін, вони ж казали, що нам можна бити по Криму, бо Крим – це Україна, там різними західними озброєннями, а не дають. А з іншого боку, це такий, знаєш, плюс, що, типу, блін, все ж таки, походу, у нас щось є власної розробки, що, ну, не знаю, може один з 5, один з 10, один з 20, але ж таки прилітає. А потім, знаєш, виявиться, що це грім, да.
Грім, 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 грім.
А потім виявиться, що це знову Буданов вирішив тряхнути старіну і знову висадився в Криму і знову бахнув щось.
Ну, то на 4 Буданова тоді надо. Ну, надто багато воно все вибухає, щоб на одного Буданова списати. Може, вже якихось своїх дітей не тренував, чорт його знає. Але, да. Дуже цікаво.
<laughs> Крим, привіт від дітей Буданова.
<laughs> Да, типу.